Окремий штурмовий батальйон «Арей» був сформований з бойового підрозділу Української добровольчої армії, бійців, що особливо відзначились у боях під Архангельським. З перших місяців війни криворізькі арейці захищають Україну на гарячих напрямках фронту. Нині батальйон б'є ворога на Курщині. Бійці кажуть, для них важлива підтримка криворіжців, а місто регулярно допомагає воїнам. Днями голова Ради оборони Олександр Вілкул доправив хлопцям чергову допомогу.
Коли важко, коли йдеш далі, зціпивши зуби, бо інакше не можна, важлива підтримка, добре слово, міцні обійми, просто дзвінок. Та коли в такі моменти приїздять особисто, та ще й з такою вкрай необхідною допомогою, яка дасть можливість бити наволочі надалі, дасть можливість берегти життя нашим хлопцям, то це безцінно. Ми дякуємо Олександру Юрійовичу за те, що поруч, постійно, в будь-які часи, таке не забувається.
За плечима бійців «Арею» визволення сіл Херсонщини, проведення десятків складних військових операцій на нулі. Захисники говорять, сучасна техніка та обладнання наразі життєво необхідні на фронті. Знають про це криворіжці. Голова Ради оборони міста розповів про поїздку в розташування підрозділу.
Вони більше, ніж просто друзі. Це справжня родина. Днями ми знову зустрілися на етнічних українських землях. Привезли хлопцям те, що їм зараз потрібно, в тому числі сім квадрокоптерів із тепловізорами, п'ятдесят F P V-дронів, ноутбуки, маскувальні сітки. Усьому Кривому Рогу передаю теплі слова від командира батальйону Олександра Грищука, інших офіцерів та солдатів батальйону. І як би не було важко, Кривий Ріг завжди був і буде поруч. Як правильно сказали хлопці, бо інакше не можна.